Я передивився багато християнських фільмів, і знаєш що? Здавалося б, нічого нового вже нема. Все те саме, знайомі сюжети, ті самі теми, але одного дня я знайшов кілька фільмів, які по-справжньому мене доторкнулись. Привіт, друзі! Минув рік з того моменту, коли я опублікував перше відео про 10 християнських фільмів. І я був щиро здивований, скільки позитивних коментарів, рекомендацій і вдячних слів я отримав від вас. Тож сьогодні свіжа добірка 10 найкращих фільмів. Деякі змушують плакати, деякі надихають не здаватись. Відкриває мою підбірку фільм «Первокурсник». Сіджей – син пастора, який усе життя зростав у турботливій християнській родині, де віра була не просто частиною життя, а його основою. Але коли він вирушає на навчання до університету, все змінюється. Це новий світ, де цінності зовсім інші. Гучні вечірки, легкі стосунки, спокуси і атмосфера, яка висміює або ігнорує духовне. Сіджей намагається триматися свого виховання, але реальність студентського життя сильно тисне на нього. Навколо друзі, які живуть як усі, і дівчата, які не ділять його поглядів. Йому стає дедалі важче залишатись вірним собі. Та саме тут він зустрічає Марселу, дівчину, яка допомагає йому побачити справжнє значення віри. Але все змінюється, коли одна подія, одне рішення ставить під загрозу не лише їхню репутацію, а й майбутнє. Стрічка чесно показує боротьбу молодої людини за чистоту і віру в сучасному світі. Для кожного, хто колись почувався одним проти всіх, цей фільм стане близьким. У наш час, коли кожен мріє про лайки, підписників і славу, історія Грейс звучить особливо сильно. Це історія про вибір, про боротьбу між славою і покликанням. Грейс – проста дівчина з провінції, яка живе музикою. Вона мріє, співає, пише пісні, але батько, як і багато хто, не сприймає її серйозно. Для багатьох вона досі маленька донька. Це породжує конфлікт. Грейс у розпачі, і коли з'являється шанс на славу, вона хапається за нього. Велика сцена, можливості, популярність, але з кожним кроком уперед вона втрачає щось важливіше – себе. Цей фільм чесно показує, як легко проміняти дар Божий на дешево упаковану мрію. Але ж у Євангелії сказано, яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але душу свою занапастить. І саме перед цим вибором стоїть Грейс. Чи повернеться вона до джерела справжньої музики, до Бога? Чи дозволить йому бути автором своєї історії? Відповідь ви отримаєте після перегляду фільму, а ми їдемо далі.
Апокаліпсис. Події переносять нас у кінець першого століття. Домиціан, імператор Риму, оголошує себе Богом, і тих, хто не поклоняється йому, вважає ворогами. Іван, учень Ісуса, у засланні на острові Патмос. Там він отримує видіння, ті самі, що стали останньою книгою Біблії. Таємно до нього приходить юна християнка Ірина. Вона мріє хоч раз у житті побачити одного з 12. Іван передає їй рукопис, просить поширити, але шлях назад небезпечний. Духовний трилер із глибоким історичним підтекстом і сильним посланням. Фільм створений у стилі напівантиутопії, але його сила в символах. Тут і про мучеництво, і про стійкість, і про пророцтво, яке оживає на очах. Хоча події художні, атмосфера дуже реальна. Глядач не просто дивиться, він запитує себе, чи готовий я до останніх часів. Сьоме місце посідає фільм «Ранні роки життя Біллі Грема». Це одне із найвідоміших імен у християнському світі. Його проповіді чули мільйони, його голос лунав на аренах і телебаченні, його слова змінювали життя. Але ким він був до того, як став відомим євангелістом? Ця історія дає унікальну можливість зазирнути в найглибші особисті моменти юності майбутнього проповідника. Ми бачимо Біллі як простого хлопця з ферми, сором'язливого, веселого, не надто впевненого у собі. Він мріяв стати бейсболістом або продавцем молока, але все змінилось, коли він почув проповідь мандрівного євангеліста Мордекея Хемма. Саме там, на одній з євангелізацій, юний Біллі вперше відгукнувся на заклик до покаяння. Але це тільки початок. Навчання в біблійній школі приносить багато запитань. Найбільший виклик постає, коли його найкращий друг Чарльз Темплтон, яскравий і харизматичний проповідник, починає втрачати віру, ставлячи під сумнів Біблію та саме існування Бога. Між ними розгортається не просто суперечка, а внутрішній конфлікт. Чарльз вірить у науку і логіку, Біллі – у силу простого Євангелія. Хто з них правий, дізнаєтесь тільки переглянувши цей фільм. Перед нами драма дівчини на ім'я Ханна. Вона звичайна студентка, талановита, світла, чуйна. Вона готується до вистави у своєму коледжі і здається, що її життя попереду. Але на сцені вона несподівано втрачає свідомість. Обстеження в лікарні відкриває таємницю, яку вона ніколи не чула.
Ханна була прийомною дитиною, і ще гірше, вона вижила після невдалого аборту. Цей момент ламає її світ. Те, що вона вважала правдою про своє життя, виявляється тільки частиною історії. Її біологічна мати відмовилася від неї одразу після спроби перервати вагітність. А батьки, які виховали її з любов'ю, ніколи не розповідали, через що їй довелося пройти ще до народження. Сповнена гніву, болю, сумнівів і розчарування, Ханна вирішує вирушити в подорож, щоб знайти свою справжню історію. Вона бере з собою свого найкращого друга, хлопця, який завжди був поруч, хоча сам мав свої переживання. Разом вони проходять через емоційний шлях, який стане не лише зовнішньою мандрівкою, а й глибоким духовним очищенням. Фільм шокує, але в ньому глибоке послання про прощення, прийняття і надію. Топ-5 відкриває фільм «Лютер». Німеччина, 16 століття. В епоху, коли більшість людей навіть не розуміли, що саме читають у храмах, один молодий монах вирішує поставити усе під сумнів. Його ім'я Мартін Лютер. І він не просто герой історії, він людина серцем, що палає пошуком Бога, правди і свободи. На початку стрічки ми бачимо Лютера не як впевненого реформатора, а як наляканого юнака, що відчуває страх перед Божим судом. Його душа розривається між любов'ю до Бога та жахом від усвідомлення власної гріховності. Він мріє знайти спокій, вступає в монастир, але й там не знаходить миру. Навколо релігія, яка більше схожа на бізнес, гріхи відпускаються за гроші, а індульгенції продаються як квитки в небо. Переломним моментом стає його подорож до Риму, де він на власні очі бачить розкіш, корупцію і духовну порожнечу церковної еліти. Повернувшись, він більше не може мовчати. Він вивчає Писання і розуміє, справжнє спасіння не в обрядах, не в паперах, не в людях, а лише у вірі в Христа. Саме тоді з'являються його знамениті 95 тез, виклик, прибитий до дверей храму. Вони стають початком реформації, що змінює хід історії. Але за ці слова Лютера не хвалять, його називають єретиком, погрожують смертю, відлучають, йому доводиться переховуватись, перекладати Біблію на німецьку, щоби прості люди нарешті могли читати слово самі. Відтепер не церква керує вірою, а особисті відносини з Богом. Молода Естер – єврейка, яка втратила батьків і була вихована дядьком Мардехеєм. Вона живе в Персії, де її народ – меншість. Раптом у палаці оголошують конкурс, шукають нову дружину для царя. Естер скромна, тиха, ніколи б не подумала, що стане частиною чогось такого. Але саме вона полонить серця царя своєю добротою та мудрістю.
Але її народ опиняється під загрозою знищення. Тільки вона може врятувати юдеїв, розкривши свою національність царю, ризикуючи життям. Ця драма про покликання і про те, що кожна людина з'являється у світі на такий час, як цей. Візуально дуже красивий фільм, але й глибоко духовний. Серфер душі. Бетані Гамільтон – молода серфінгістка. На неї нападає акула, і вона втрачає руку. Для будь-кого це був би кінець, кінець мрій, кінець спорту, але не для Бетані. Мрії руйнуються, але її віра, підтримка родини і сила духу не дозволяють здатися. Вона повертається на дошку і продовжує займатися спортом. Ця історія на реальних подіях надихає мріяти, боротися і ніколи не здаватися. І найголовніше – довіряти, що навіть коли ми щось втрачаємо, Бог дає нам новий шлях, і часто цей шлях навіть кращий, ніж ми могли уявити. Святий Філіппо Нері – харизматичний священник XVI століття. Він спілкується з дітьми, жартує з перехожими і не боїться виглядати смішно. Але саме в цьому його сила. Філіп живе серед людей, які втратили надію. Він не читає проповідей з кафедри, а йде вулицями, обіймає хворих, грає з бездомними дітьми, підтримує тих, кого суспільство відкинуло. Його проповідь – це життя, сповнене любові, щирості та радості. Він несе світло туди, де темно. І головне, він ніколи не засуджує, а завжди приймає. Йому пропонують кар'єру в ієрархії, але він відмовляється, щоб служити дітям і бідним. Це легкий, глибокий і світлий фільм. Він торкається серця, а головна фраза героя «Рай – це мій вибір» залишається з тобою надовго. Перше місце за моїми особистими переконаннями займає фільм «Незламний. Шлях до спокути». Це продовження неймовірної реальної історії Луї Замперіні, американського олімпійця, героя війни, який пережив катастрофу літака, 47 днів у відкритому океані та жорстокі тортури в японському полоні. Але головна битва його життя лише почалася, і вона точиться не на полі бою, а всередині душі. Після повернення додому Луї не герой, а зламана людина. Його тіло на волі, але його серце в кайданах болю, страху, гніву. Його мучать спогади, нічні кошмари, ненависть до ворогів. Алкоголь стає його втечею. Він намагається побудувати нове життя з люблячою дружиною, але старі рани не гояться. І ось тут фільм відкриває глибоку тему – що таке справжнє зцілення?
Луї шукає відповіді і знаходить її не в помсті, а в пробаченні. Його дружина веде його на євангелізаційну зустріч, де проповідує молодий Біллі Грем. У цьому моменті поворот, який змінює все. Це не миттєве чудо, це шлях. Він починає молитися, довіряти, прощати. І найголовніше, він повертається до Японії, щоб зробити те, на що здатен не кожен. Доволі швидко моя підбірка закінчилась. У Писанні сказано: віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Якщо ця добірка надихнула тебе подивитись хоча б один із цих фільмів, підтримай відео лайком, підпискою та поділися своїми улюбленими фільмами. Нові свідчення, нові формати, ще більше Божого світла зовсім скоро. Не пропусти. І пам'ятай, з Богом краще. До нових зустрічей!